Друзі, з вами компанія CARWELL. Хочу показати автівку, яку ми привезли для нашої замовниці з міста Києва. Викупили на лізинговому аукціоні, розмитнили, доставили, сертифікували, зробили професійний детейлінг і будемо завтра передавати. Швиденько зроблю коротенький огляд. Це в нас SEAT ATECA двадцять другого року з пробігом двісті сім тисяч. Автомобіль весь в рідній фарбі, без Д Т П. Гляньте, в якому він стані. Без сколів, без засічень. Є якісь мінімальні, але на двісті тисяч. Дуже гарна збережена автівочка. Гляньте, по кузову зробили відновлююче полірування, зробили детейлінг. Отакі автівочки викупляємо, підбираємо, доставляємо нашим дорогим клієнтам. Так що, друзі, не зволікайте, кому чесні перевірені авто, звертайтеся в компанію CARWELL. Так, поїхали коротенько по огляду. Це в нас двадцять другий рік, SEAT ATECA на двохлітровому дизелі на сто десять кіловат на передньому приводі, на сто п'ятдесят кінських, на автоматичній коробці передач D S G D Q триста вісімдесят один, в хорошій комплектації, на максимальній оптиці, на дістронах, на класних легкосплавних дисках R дев'ятнадцять, ні, перепрошую, R вісімнадцять, диски без жодного бордюрчика, на літній гумі Bridgestone двадцять п'ятого року. Не бачу дати, або є шістнадцята неділя, двадцять п'ятий рік. Диски у нас вже замінені, нові тормозні колодочки, лобове без сколів, без тріщин. Сфокусую він код, камера в вітровому склі, безключовий доступ. Гляньте, друзі, стан салону також в відмінному стані. Комбіновані сидіння, сидіння на тканині, вставочка алькантари та шкіри. Гляньте, стан без продушень, без реставрації, без тріщин. двісті пробігу, гляньте стан сидінь. Все гарненько, все ціленьке. Підлокітничок також в гарному стані. Це в нас комплектація F R, накладочки на педалі, на пороги, повний склопакет, амбієнт підсвіточки, шкіряне перфороване скошене мультикермо з підігрівом в стилі F R, також в гарному стані. Датчики світла, датчики доща, заводиться з кнопочки. двісті сім оригінального пробігу, німецька автівочка, все б'ється по офіційній базі SEAT, всі виписочки, все є в наявності.
Гляньте стан по салону, без по пластику потертостей ніяких немає, все збережено. Режими регулювання руху. Д С Г триста вісімдесят перша коробочка, заводиться з кнопочки, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, електроручничок, автохол, два ключика. В авто не палили, посторонніх запахів немає. Задній ряд сидінь також в гарному стані, без потертостей. Пороги не подерті. Задня оптика в нас лед, присутня камера, електропривід кришки багажника, ремкомплект все в наявності, також все чистенько, гарненько, без нюансів. Сидіння водія також в гарному стані. У нас максимальний моніторчик, CarPlay з Android Auto. Гляньте, друзі, стан. Після відновлюючого полірування стан нового авто. Так, швиденько перевіримо лакофарбове покриття. У нас зараз буде злива. Хочу швиденько вам показати, що авто не фарбоване. Він код не пам'ятаю, фокусую для перевірки, що по пробігу у нас також все окей. Так. Жоден болтик не крутився.
Оптика не засвічена. Так, авто у нас в рідній фарбі, скло без сколів, без тріщин. Отакі чесні перевірені авто з Європи, з різних аукціонів купуємо під замовлення. Також у нас багато автівочок є в наявності на нашій парковочці. Так що, друзі, не зволікайте, кому чесні перевірені авто з Європи, звертайтеся в компанію CARWELL. Підберемо будь-який автомобіль під ваш бюджет. Всім гарного дня та гарних вихідних.